Творчості. Так давайте же звернемо увагу на творчість. І про це вам розповість Марія.
А, незабаром Новий рік. Зазвичай цю подію ми пов'язуємо з надіями на зміни. А чи можемо ми самі робити ці зміни? Чи можемо ми творити щось нове на благо нашого життя? А виходить, на благо нашої країни? Чи ми можемо лише сподіватись? Сподіватись і залишатись суспільством споживачів, ходити до університетів, які будували наші дідусі, писати дипломи, користуючись науковими працями наших бабусь, ти працювати на заводах, які теж залишили наші з вами предки. А що наше з вами покоління робить власними руками? Купуємо та продаємо. Хіба що? Можливо, хтось з вас скаже криза, можливо, хтось подумає слабка держава, можливо, хтось згадає тихим лихим словом наших політиків. Так, але чи в цьому головна проблема? Чи, можливо, ми дещо все ж таки винуваті перед самими собою? А якщо так, чи можемо ми щось зробити? Ми можемо. Ми можемо бути творчими, діяти творчо, жити творчо. Мені дуже подобається розшифровка цих понять польським письменником Анджеєм Гаральським. Бути творчим – це усвідомлювати цінності, незважаючи на перешкоди. Ми звикли ділити наших людей на творчих, зазвичай ми до них відносимо представників мистецтва та культури та технарів. Але скажіть, чи можемо ми назвати творчим того поп-співака, який виконанням своїх пісень поплюжить банальні цінності любові та дружби? І чому ми не можемо навчити назвати творчим хіміка, науковця, який у збіднілій лабораторії намагається синтезувати щось нове?
А при чем тут это? Вы знаете, что любое творчество есть искусство? Но понимаете, наука и искусство — это же немножко разные вещи.
Вы были на заводе «Биолек»? Вы видели, как синтезируются научные пробирки?
Так, я була.
Давайте я вам расскажу как медик.
Так, я була.
Ну и вы видели?
Так.
Вона біотехнолог, до речі.
Тому кож... творчим може бути кожен з вас, кожен з нас, незважаючи на е, власну стать, незважаючи на власний вік і незважаючи на власну професію або здібності.
Вы know this.
Е, діяти творчо – це змінювати світ так, щоб у ньому з'явилося щось нове та цінне. Тож, дорогі наші технологи, працівники заводу «Біолек», хіміки, музиканти, давайте намагатися залишити у сфері нашої діяльності щось нове та цінне, тому що старому властиво псуватись. А, і ми можемо просто залишитись без нічого. Настав час, коли вже неможливо щось руйнувати. Настав час творити.
Вчити творчому. Це показувати, що ці цінності є досяжними. А що може навчити краще, ніж вдалий власний приклад? Тому будьте творчими, діяйте, дійте творчо, вчіть творчо.
У нас и так вроде автобус одних креативщиков.
Дякую.